Доброго ранку, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами починаємо наш тиждень заняття малювання. Але спочатку давайте подивимося, хто до нас завітав у гості. Увага на екран!
Розгубив.
Погляньте, хто це? Ви впізнали?
Котику, не журися, дітки тобі допоможуть.
Так, це котик, і він вас вітає, просить про допомогу намалювати йому різнокольорові клубочки, щоб він грався.
Ми можемо клубочки намалювати. Допоможемо, друзі? Для роботи нам потрібен аркуш білого кольору, на якому батькам потрібно намалювати крапочки кольоровими олівцями, а також кольорові олівці.
Для роботи батьки підготуйте такі матеріали: аркуш папіру білого кольору, кольорові олівці зеленого, синього, червоного та жовтих кольорів.
Я використала олівці зеленого, синього, червоного та жовтого кольорів.
А отже, щоб нам ручки допомагали справитись, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Отож, щоб наші ручки працювали вправно, треба для початку зробити пальчикову гімнастику. Ми клубочки качаємо, між долоньок тримаємо, ниточку витягаємо,
Ми клубочки качаємо, між долоньками тримаємо, ниточку витягаємо,
всі деталі зшиваємо і ляльок одягаємо.
всі деталі зшиваємо і ляльок одягаємо.
Молодці, дітки, тепер наші пальчики готові працювати.
Молодці, тепер наші ручки готові починати.
Отож беремо олівчик будь-якого кольору, дивимося, де є крапочка того ж самого кольору.
Шановні батьки, допоможіть дитині правильно тримати олівець.
Ось я знайшла крапочку зеленого кольору.
Спочатку малюємо зеленого кольору клубочок.
Кладу олівчик на крапочку і починаю малювати коло.
Лівою рукою тримаємо аркуш паперу. Правою, не відриваючи руки, малюємо
Так, ніби змотую клубочок із ниточками.
ось такі спіралі.
І роблю його все більшим та більшим.
І вийшов ось такий зелений клубок.
Малювати можна так, як вам подобається. Клубочок може бути великим або маленьким.
Відкладаємо.
Ось зелений клубочок у мене готовий.
Далі беремо синій олівець.
Беру олівець синього кольору.
Допомагайте і слідкуйте за тим, щоб дитинка правильно тримала олівець.
Пам'ятайте про те, що олівчик потрібно тримати трьома пальчиками. Так само кладемо олівець синього кольору на крапочку та починаємо малювати клубочок, змотуючи ниточку.
Знизу малюємо синій клубок і не відриваючи руки.
Спочатку клубочок маленький, а потім він стає все більшим і більшим.
Так,
Цей клубочок я залишу маленьким, а ось тут у мене є ще одна синя крапочка.
можна намалювати ще один синього кольору.
І з нього я зроблю клубочок більшого розміру. Ну ось, погляньте, який великий клубочок у мене вийшов.
Відкладаю, беру червоний олівець
Далі беру олівець червоного кольору та шукаю крапочку червоного кольору.
і малюю його знизу.
І змотую клубочок червоного кольору. А ось друга крапочка. І теж із неї я роблю клубочок. Змотую ниточку за ниточку, утворюється клубочок.
І ще один клубочок.
І тепер залишився останній жовтий олівець.
І останній беру олівець жовтого кольору. Шукаю крапочку жовтого кольору і змотую клубочок жовтого кольору. Ось друга крапочка. Дітки, не забувайте, що другою ручкою ми обов'язково притримуємо аркуш паперу для того, щоб нам малювати було зручно.
Ось як багато різнокольорових клубочків. Давайте повторимо, якого кольору вони. Синього, червоного, зеленого та жовтого.
Погляньте, які красиві клубочки у нас вийшли. Сподіваюся, і у вас вийдуть гарні клубочки.
Я закінчила малювати. Котик дуже рад, тому ми залюбки чекаємо ваші малюнки.
Дітки, я дуже вдячний вам за допомогу, за те, що ви допомогли мені виготовити так багато різнокольорових клубочків.
Дякую вам, до побачення.